Протягом всього дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали для вас, наші любі та рідні телеглядачі. Доводилося розповідати вам про різні новини, іноді і не дуже приємні. Щиро сподіваємося, що у дві тисячі п'ятнадцятому в нас буде більше хороших інформаційних приводів. Весь колектив телерадіокомпанії «Буковина», котрий щодня з вами, бажає, аби найзаповітніша мрія нашого народу про мир у новому році здійснилася.
Рік дві тисячі чотирнадцятий минає, вже ось-ось настане новий дві тисячі п'ятнадцятий. І у той час, коли більшість буковинців перед екранами телевізорів чекають на привітання президента, працівники телеканалу «Буковина» дбають про те, щоб усі телеглядачі були в курсі останніх подій у краї та Україні загалом.
Усім буковинцям я бажаю, щоб рік прийдешній нам запам'ятався чимось веселим, неординарним, приємними подіями, приємними несподіванками, щоб в цьому році не було сліз матерів, щоб в цьому році не було дітей, які святкують новорічно-різдвяні свята без тата, щоб ми не ховали синів України і щоб насправді цей рік запам'ятався тим, що це рік відродження української нації, утвердження України на світовій арені. Я бажаю Україні гарного поступу в Європейський Союз. Я бажаю усім нам, щоб ми пишалися тим, що ми є українцями. І, звичайно, земних благ – це здоров'я, радісного оточення, багато дитячого сміху і такого приємного, світлого спілкування. І, звичайно, я бажаю усім нам не забувати про тих людей, які сьогодні зустрічають новорічно-різдвяні свята у окопах, які сьогодні в бліндажах, які сьогодні потребують нашої підтримки. Сьогодні надзвичайно багато роботи зробили волонтери і е, всі українці для того, щоб підтримати наших бійців. Але сьогодні вони ще й потребують уваги, нашої шани, нашої поваги. І е, підтримка ця, підтримка ця, ем, небайдужість наша, напевно, гарне слово, гарні побажання, наші посмішки, наші листи. Це найосновніше, що ми можемо сьогодні дати цим людям, не залишити їх в ці святкові дні.
Колектив телерадіокомпанії «Буковина» щодня намагається ознайомлювати вас з актуальними подіями як в Чернівецькій області, так і за її межами. Адже кожен журналіст, оператор, монтажник без виключення працює саме для вас.
Хочеться побажати нашим телеглядачам миру, стабільності, здійснення мрій, і щоб ми більше у дві тисячі п'ятнадцятому році не чули сумну статистику зі сходу країни, щоб Україна у дві тисячі п'ятнадцятому році була незалежною, суверенною, єдиною країною з європейськими цінностями.
Бажаю, щоб в наступному році все було гаразд, в кожній родині був присутній спокій, мир, злагода.
Хочу побажати буковинцям якомога більше хороших новин і сподіваємося, що у наступному році на нас чекає менше випробувань.
Ну, перш за все, глядачам телеканалу «Буковина» хотілося побажати би здоров'я, успіхів, збування усіх мрій і миру нам усім.
Напередодні Нового року хочу побажати всім здоров'я, щастя і благополуччя.
Щастя, здоров'я, гараздів, всього найкращого. І саме головне – миру на землі.
Вітаю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і всіх благ.
Нашим телеглядачам у дві тисячі п'ятнадцятому році хочу побажати якнайбільше хороших новин, багато щасливих усмішок та успішних справ. І навіть маленькі діти працівників телерадіокомпанії «Буковина», дивлячись, як батьки щодня перебувають у вирі подій, теж мріють стати в майбутньому журналістами.
Я бажаю, щоб Україна процвітала. Я дуже люблю своїх маму і тато. І люблю дуже Буковину. Всіх вітаю з Новим роком!
Ольга Ославська, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».